Міністерство оборони Британії підтвердило, що українські військові можуть бити британською зброєю по території Росії. Однак є одне але. І воно стосується того, що бити можна протитанковими ракетами, артилерією, ем, бронетехніку використовувати можна, інше британське озброєння, тільки не ракети StormShadow. При цьому у експертному середовищі цього тижня на тлі успіхів Сил оборони на Курщині багато оптимізму було, мовляв, от тепер то Захід, побачивши все це, дасть згоду використовувати своє західне озброєння. Отже, про це буду говорити далі, а також про резонансне розслідування Wall Street Journal, в якому йдеться про те, що підрив газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два» здійснили під наглядом Залужного, а ще президент Зеленський погодив початковий намір, хоча пізніше марно намагався зупинити цю операцію. Про все це буду говорити з дипломатом, екс-міністром закордонних справ України Володимир Огризко на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитро, доброго здоров'я.
Днями, коментуючи події на Курщині, ви сказали, що наші західні партнери чудово відреагували, нарешті змінюється бачення ними і України, і Росії. Власне, ця зміна щонайменше почалася, так ви сказали. А чи сприятиме операція на Курщині отриманню дозволів від західних партнерів бити західною зброєю вглиб території Росії?
Я дуже на це сподіваюся, тому що це логічно. І, власне, дивіться, ну ніхто ж не прописував в завданнях, що, мовляв, от такі-то танки не мають права зайти на російську територію, чи такі-то гармати. Ну, сказано загально, західна зброя може використовуватися для того, щоб оборонятися. Ну, крім оцих двох винятків, поки що не маємо далекобійних ракет ні британських, ні американських, ні, на жаль, поки що німецьких. Так що винятків три. Але, з іншого боку, ну, я думаю, що наші сили оборони дуже правильно прочитали цю, так би мовити, ну, в лапках назвемо її, директиву на наших західних партнерів, тому що, ну, можливо, вони сподівалися на те, що ми будемо тільки з нашої території бити по Росії тим всім, що у нас є. Але виходить, і ця логіка є абсолютно адекватною, це п'ятдесят перша стаття Статуту ООН, яка говорить про право країни, яка зазнала агресії, на самооборону. Отже, ми використовуємо цю зброю для самооборони і у такий спосіб, який ми вважаємо за доцільним. Тобто, чи це буде прикордоння з нашого боку, чи це буде прикордоння з їхнього боку, ну ніде про це жодним чином не сказано і сказано бути не може. Тому я думаю, що ми правильно робимо, що використовуємо цю зброю так, як вважаємо за доцільне, і повинні просто посилити тиск на наших західних партнерів, які нарешті повинні зрозуміти, що в їхніх національних інтересах, щоб режим Путіна, а з ним і все те, що називається тепер Російською Федерацією, ну, припинило своє існування. Ну, другої частини вони бояться, як чорт ладана, але відносно першої, то я думаю, вони вже починають розуміти, що цей режим – це справді найголовніша загроза для всіх. Тепер треба робити висновки.
Так, але як можна тиснути? Україна так чи інакше на дипломатичному рівні постійно наголошує на необхідності різного роду дозволів. Зараз просто очевидно має бути Заходу, що Україна успішна – це раз, а Росія не відповідає, чого боялися і на Заході, і чого боїться Китай нібито, не відповідає там ядерною зброєю тактичною, скажімо. А, то, власне, може, Захід вже має сам таки зрозуміти і якісь інші практичні кроки робити на, на зустріч Україні.
Власне, про це й мова, що е, те, що, те, те, чим лякав Захід, е, те, чим лякала Росія Захід, е, а саме ядерною е, атакою, якимись там перетинами чергових якихось там червоних ліній і так далі, і так далі, насправді залишається лише лякалками. Це блеф, це ядерний шантаж. Чому? Ну, тому що е, ядерна зброя, вона не для використання, вона для оцього самого шантажу. Е, ну, але, бачите, в Росії так поставлена пропаганда, е, що вона справді лякає всіх, особливо коли ці купки навіжених збираються щовечора е, там у російських пропагандистів і е, закидають, ну так, усно, словесно бомбами все, починаючи від Варшави і кінчаючи Вашингтоном. Звичайно, що це психологічно впливає на тих, хто приймає рішення, і вони, і вони бояться от саме такого розвитку подій. Але, ви знаєте, ще класики марксизму-ленінізму вчили, що е, практика – основа пізнання. Ну от практика показує, що е, ці е, псевдозагрози лише псевдозагрози, і нічого практичного від них немає. Ну от тут важливо в якийсь момент нашим західним партнерам все ж таки побачити, що е, ці загрози е, є нереалістичними, і давати нам необхідну зброю для того, щоб знищувати ворога на його території, тому що інакше ми не зможемо мати спокою ні ми, ні вони.
А, а де це, ця крайня точка? Я намагаюся збагнути. От, можливо, Заходу недостатньо цієї курської кампанії, аби зрозуміти, що ну, Путін все ж таки не застосує ядерну зброю. Можливо, треба до Москви дойти і тільки, і, і тільки потім на Заході скажуть, а, ну все зрозуміло, Росія лише блефує. Чи як це на Заході влаштовано? Ми то розуміємо, а вони?
Ну, бачите, вони від моменту розпаду ес ер ес ер тридцять років жили в теплій ванні, їм було дуже добре, вони звідти не хочуть вилазити досі. І тому е, от така позиція: нема, не потрібно, щоб була ескалація, не потрібно провокувати Путіна, а він може розсердитися. Ну, ми ж це чуємо не, не, не з вчорашнього дня. Е, власне, на цьому була побудована вся політика Заходу ці останні тридцять років після розвалу ес ер ес ер. Е, тому ця інерція мислення, вона, на жаль, дуже потужна, дуже важко перейти від одного способу уявлень про Росію до іншого. Це справді така собі певна політико-психологічна ломка, тому що було одне, на цьому виростали цілі покоління і експертів, і політиків, а тут треба зробити різкий розворот. Ну, це якось дуже некомфортно. Тому, знаєте, я думаю, що нам треба дочекатися е, все ж таки е, зміни влади в е, США. Е, Лишилося зовсім небагато. Все-таки оця е, е, обамовська, е, байденівська когорта е, теоретиків і, і псевдопрактиків, мабуть, піде е, в минуле. Якщо переможе Харріс, то є надія, що в її оточенні будуть зовсім інші люди, які пропонуватимуть, мабуть, більш чіткі і розумні варіанти. Ну, а якщо переможе Трамп, то треба просто знайти правильний спосіб з ним домовитися, щоб він, як підприємець-президент, міг сказати своїм американським громадянам, що я для вас зекономив чи заробив, навпаки, чергові там дві-три сотні мільярдів доларів. А ми можемо запропонувати це з легкістю, аби тільки хотіли.
А курська компанія, кампанія може якось позначитися на передвиборчій риториці у Сполучених Штатах Америки, зокрема щодо Трампа, який обіцяє швидко завершити війну, якщо переможе, а тут Зе Ес У переносять війну на територію країни-агресорки. Власне, це нам більше на руку чи, чи ні?
Ну, знаєте, я думаю, що це на руку Камалі Харріс, яка може сказати, що, от бачите, адміністрація Байдена і взагалі демократи, вони допомогли Україні в тому, що вона нарешті продемонструвала свою силу. І бачите, навіть якщо брати е, співвідношення сил, то Україна менше може, але досягає більшого. А чому? А тому, що ми їй допомагаємо, тому допомагати більше і так далі, і так далі. Тобто це може стати хорошою, так би мовити, платформою для того, щоб Харріс подала це як перемогу саме демократичної партії. Якщо так станеться, то тоді, мені здається, у неї на пару відсотків прихильників буде більше. А знаєте, оскільки в Америці, та не тільки в Америці, в принципі, завжди все вимірюється двома, трьома, чотирма відсотками, то кожен з них це на вагу золота. Так що я думаю, що якщо Харріс буде використовувати такі аргументи в своїй е, оцій передвиборчій кампанії, то це буде явно їй на користь.
Ну, Білий дім точно використовує. Сьогодні Джон Кірбі заявив про те, що всі у Штатах зраділи успіхам Сил оборони і готуються найближчими днями дати нові пакети. Власне, не було зброї, тому півроку нікуди не рухалися Збройні Сили України. Так чи інакше, оцей клуб демократів, він реагує на це. А щодо України і Росії, якщо Україна утримуватиме території Росії, не виходитиме з Курської області, існує можливість їх обміну в майбутньому? І чи Кремль взагалі здатен на таке піти, обміняти свою Курщину на нашу Донеччину чи Луганщину? Як ви собі це бачите?
Я собі, я собі цього, чесно кажучи, погано уявляю. Е, навряд чи такі речі е, можливі. Е, але я думаю, що поки що передчасно будувати такі плани, тому що е, ми не знаємо е, остаточних результатів на полі бою. Бо саме на полі бою буде вирішуватися, що потім будуть оформлювати дипломати. Е, не навпаки. Е, тому, коли ми чуємо, що ось треба дати шанс дипломатії, е, скажу вам, власне, з власного досвіду, що можна домовитися з марсіянами, але не з росіянами. Ну, це, на жаль, на жаль, те, що, те, що є на, на, насправді.
Добре, питання щодо Китаю. Як на ситуацію в Курській області насправді розглядає Китай? Вчора мені говорила в ефірі експертка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко, що Китай, напевно, змінює своє ставлення до України і Росії, однак, ну, поки що цього не показує і вже не так може тиснути на Росію, боїться ескалації ядерної в тому числі. Чи ви погодитесь з такою думкою?
Ну, ви бачите, залізти в голову Сі Цзіньпіню, я думаю, що складно будь-якому експерту. Але якщо розмірковувати логічно, то можна прийти до, мені здається, трошечки інших висновків. І вони полягають, на мою думку, в тому, що допоки Росія стоїть, Китай не буде її кидати. Чому? Тому що це країни, які сповідують одну і ту ж саму тоталітарну логіку. Це два режими, де демократією не пахне і пахнути найближчі десятиліття, ну я тут маю на увазі більше Китай, бо Росія стільки не протримається, не буде.
Отже, з якого дива Китай раптом почне зараз відмовлятися від допомоги Росії? Коли вони разом, вони балансують. Росія все ж таки, як би там не було, але ядерна держава і потужна ядерна держава. Китай – це потужна економічна сила. Ось баланс цих двох е, сил і якраз е, дає ось вісі зла можливість робити те, що вона зараз робить. Але це тільки до того моменту, поки одна нога з цієї, з цих двох ще більш-менш впевнена. Як тільки одна з них впаде, маю на увазі Російську Федерацію, знаєте, на одній нозі ну, довго не пострибаєш, сильно можна втомитися. Тому думаю, що от до того моменту, поки оця одна нога в, в особі Росії ще є, Китай з нею. Коли вона припиниться, коли її не стане, чи вона значно ослабне, от тоді Китаю не залишиться іншого вибору, ніж піти на зміну позиції. При тому, я думаю, що зроблять це надзвичайно швидко і скажуть, що Путін обманював, Путін е, хотів щось своє просунути, е, ми насправді ніяк не могли цього зрозуміти. Ну, одним словом, знайдеться тисяча п'ятсот пояснень, е, чому Китай насправді е, цього не хотів, а насправді хотів лише одного – нормально торгувати з Європою і Америкою. І на тому історія буде закінчена. Хіба що почнуться доволі інтенсивні перемовини, що ж робити з постросійською територією, ну, але це вже, як кажуть, зовсім інша, інша історія.
Пане Володимире, прошу вас наостанок прокоментувати розслідування Wall Street Journal е, сьогоднішнє і можливі наслідки для України, в тому числі. Йдеться про підрив газопроводів «Північний потік один», «Північний потік два». І нібито причетність України на офіційному найвищому рівні. Залужний всю цю історію нібито планував, а Зеленський усно погодив початковий намір, потім намагався все це зупинити, але вже е, не встиг. Ну і на цьому тлі ще й Німеччина висуває обвинувачення е, проти українців у підриві цих газогонів. Якщо за операцію справді стоїть Україна, і якщо на найвищому рівні все це узгоджувалося, чи може це вплинути на допомогу на Заходу Україні, ну тобто на її зменшення, на перегляд, чи ні?
Ну, знаєте, коли це, ця тема була гарячою там кілька років тому, багато експертів, які знайомі з тим, що таке газогони та ще й на дні Балтійського моря, ну, мені здається, доволі обґрунтовано говорили про те, що кільком людям на якійсь шхуні, на якійсь, на якомусь невелич, невеличкому цьому пароплавчику непомітно спуститися вниз, закласти вибухівку, її підірвати. Ну, це з деяких таких фантастичних історій. Що таке повідомлення засобу масової інформації? Це гіпотеза. Для того, щоб бути впевненим, що так відбулося, треба докази. От якщо будь-який інший чи той самий орган засобу масової інформації викладе на стіл фотографії, свідчення, ну якісь факти, які можна покласти на стіл і на основі цих фактів висувати звинувачення, от тоді ситуація може бути іншою. Те, що зробила німецька прокуратура, ну це зовсім не ознака того, що е, от конкретний е, там містер Ікс чи е, мадам Ігрек е, є злочинцями. Ну, підозрювати можна все, що завгодно. Можна підозрювати, чому ну от сьогодні сонце стало на сході, а не на заході. Ну, мабуть, воно щось передумало і так далі. Тому думаю, що, ви знаєте, базуватися на, на, на повідомленні просто за засобом масової інформації, ну, щонайменше некоректно, а щонайбільше бездоказово. Тому, і тим більше враховуючи те, що ці всі речі були спростовані офіційно українською владою, я думаю, що розганяти зраду нам ну ніяк не потрібно.
Так, але ви говорите про формальну частину цієї справи, ну, тобто потрібні докази, і ви, ви говорите про правосуддя. А реально спецслужби Заходу, вони, напевно, знають, хто причетний до цього підриву. І чи є така ймовірність, що вони знають, але розігрується якась карта, і, можливо, навіть це Україна, але от, знову ж таки, немає доказів, немає справи.
Ну, дивіться, це делікатна, делікатна справа, але з того, що є на фактичному боці цієї справи, це те, що, скажімо, дві країни, Швеція і Данія, припинили розслідування, тому що вони не можуть нічого довести.
Mm.
Но це для мене, це для мене ознака того, що немає доказів того, хто це міг зробити. І це говорять країни, які безпосередньо, ну, причетні, так би мовити, географічно до, до цієї теми.
Постраждалі, плюс-мінус.
Постраждалі. Значить, Німеччина, е, так, вона так само є третьою стороною, тому що, власне, до неї йшли ці потоки. От вона продовжує щось вивчати, і в рамках цього вивчення, ну, висунула е, підозру е, українському громадянину. Де він е, зараз знаходиться, хто він такий, ну, дали фотографію. Ну, давайте ми з вами зараз наберемо десяток фотографій аквалангістів і скажемо, що це люди, які причетні до, до, до чогось. Знову ж таки, треба мати відповідні докази. Німеччина про це не говорить, мовчить.
Посилаючись на, на таємницю слідства, ну, на тому все і, і, і закривається. Тому е, я не хочу, щоб ми е, підігрували тим е, ідеям і е, чуткам, які можуть нам зашкодити. Доволі, знаєте, воно виглядає якось так цікаво, тому що дуже скоординовано. А оскільки нема гарантії того, що це не е, чергова спецоперація тих самих російських спецслужб, і що вони зливають якусь інформацію, яка їм потрібна, чи в Америці, чи в Європі, чи через когось з якихось посадових осіб, ми цього сказати не можемо. Тому я би, ну, зазвичай в таких випадках тримав би таку собі, знаєте, мовчанку. Ну от коли щось буде доведено, коли будуть реальні факти, ну от тоді будемо про це говорити. А так це просто роздмухувати речі, які нам можуть завдати шкоди. Я б цього не робив.
Пане Володимире, наостанок питання дуже таке просте і в той же час розмите. Про поінформованість ми говоримо. Чи можливо так, що Захід все ж таки не знав про підготовку операції в Курській області? На Заході сказали, що їх там застигли зненацька, так само, як і росіян Сили оборони. Таке, в принципі, можливо чи ні?
Очевидно, що можливо. І я, я чув е, е, інтерв'ю Бена Ходжеса Deutsche Welle, який говорив про те, що, можливо, це навіть і добре, що е, такої інформації у нас не було, тому що е, за е, тих обставин, коли вона розповсюджується, вона може витекти.
Угу. Так.
А коли готуються такі е, операції, то про них справді мають знати ну, ну зовсім кілька осіб. Так що е, я думаю, що тут все окей, і виходячи з реакції е, американців, е, вони пораділи. Так що я думаю, що якраз тут жодних проблем е, насправді у, в українсько-американських відносинах бути не може.
Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Огризко, дипломат і екс-міністр закордонних справ України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.